Добрий, добрий вечір добрим, добрим людям. Іноді кохання починається по-іншому. Прямо з сну. Спочатку воно тобі сниться. Це може бути поцілунок, може погляд, може слово, а може просто якесь невловиме відчуття чогось, що наближається. Оповідання називається «Ангел поверхом нижче». Збірки «Люди на каві» Мар'яни Савки. Тиха моя, світла моя, світ справедливий, каже ангел, невпинно наближаючись до неї. Він уже зовсім близько, його очі на рівні її очей. Ти мене впізнаєш? Несподівано ангел цілує її, так швидко віддаляється, що за мить стає просто білою цяткою на небі. Якось так почалася історія з дивного сну. Ліда прокинулась від того, що серце голосно калатало, і відразу все згадала. Ліхтар за вікном похитувався від подиху вітру, тіні в кімнаті мерехтіли на стіні, ніби ледь-ледь розгорталися крила. І Ліда довго вдивлялася, напружуючи зір, чи там, бува, справді хтось не стоїть. Але коли контур світляної плями став чітким, залишки сну відлетіли. Ліда була зовсім сама у цій кімнаті і в житті. Осамотіла так несподівано, що не встигла придумати, куди себе подіти на святвечір. Батьки далеко, на іншому континенті, щорік надсилають їй на свята посилку з подарунком. Отож учора, коли по всій країні родини збирались на святвечірнього столу, щоб у мирі спожити дванадцять страв, Ліда сиділа перед телевізором. Їла маринований оселедець просто з банки з чорним хлібом і запивала свою гіркоту пересолодженим чаєм. Насправді їй завжди хотілося влаштувати різдвяні свята у власному домі, щоб тато з мамою приїхали, щоб зійшлися родичі і друзі, галасливо, весело, яскраво, насмажити пампушок на олії, втушкувати грибів, накрутити голубців, зрештою своїми руками зготувати кутю і холодець. Нехай навіть він не буде таким досконалим, як у свекрухи. І запросити колядників до хати.
Але щороку сценарій повторювався. Треба було їхати до чоловікової родини, бо Мирослав дуже шанував свою маму, тож ніколи ні в чому не перечив. А що дітей у них з Лідою не було, то справді, який резон лишатися вдома? Для кого готувати тих дванадцять страв, скільки їм потрібно? А так поїдуть до родичів, привезуть усього в слоїчках, в коробочках, і куті, і пампухів, і шинок з ковбасами, ще й тарілку холодцю та баночку бурячків з хроном. Жодного свята в себе за оті десять років не справляли, ні Пасхи, ні Різдва, дні народження в ресторані, зустрічі з друзями. Мирослав не любив, щоб у домі товклися люди. Лежала ось зараз сама на ліжку і чомусь намагалася собі в голову вкласти рецептуру правильного холодцю. Треба взяти когутика і обов'язково ратичку. І свинячі шкірки. Повторювала це вголос, аж поки знову не заснула. Розбудив її дзвінок на домашній телефон. «Мені потрібен Мирослав», – сповістив низький чоловічий голос. «Мирослав тут уже не живе», – відповіла стримано. «Як це не живе? Він дзвонив мені з цього телефону», – обурився голос. «І вам веселого Різдва», – кинула слухавку і розревілася. Така солона, солона хвиля накотилася, накрила, розбудила найглибші жалі та образи на нього, на себе, на ту іншу жінку, яка віддала його без бою, без найменшого спротиву, бо якось не було сил воювати за нього, не було певності, що варто. За вікном сірів ранок. Ліда визирнула в вікно. Місто ще спало, загорнувшись у снігову ковдру. Лиш де-не-де світилися віконця. Може, то хтось устав до дитини, яка прокинулась несподівано рано, чи, може, збирався на роботу, на ранній ефір, на заводську зміну, на чергування в лікарні. А вона... Їй нікуди поспішати не треба. Не треба кимось клопотатися. Але ж відчуття дому не було. Ліда знов пірнула під ковдру, сон відлетів, і вона, підклавши подушку під спину, вмостилась на ліжку і стала роззиратись по кімнаті, що поволі наповнювалася приглушеним світлом. Вона ніби вперше бачила цю кімнату, яка служила їм з Мирославом спальнею всі ці десять років. Чому вона не помічала раніше, що інтер'єр кімнати не просто стандартний, а ще й страшенно нудний? Жодної яскравої плями. Бежеві шпалери, кремові штори, світлі меблі, все якесь готельне, казенне, нема в ньому життя, нема оку за що зачепитися і серцю порадіти. Навіть ота картина на стіні якась геометрична абстракція, така блякла, невиразного тону.
Ось такими фарбами ми намалювали собі життя, міркувала Ліда. Може, вона б ще раз заплакала, але в ній раптом оселився такий дивний, приємний неспокій. Той неспокій віщував, вона точно знала якісь великі зміни. І Ліда рвучко підвелась з ліжка. Кава, джаз, хрумкі тости з сиром, нині Різдво. Може, нормальні люди в перший день Різдва йдуть до церкви, а потім сідають за стіл. А я почну з пампухів, сказала Ліда і взялася місити тісто під різдвяні мелодії з інтернет-радіо. Поки тісто підходило, вона відкрутила у ванні кран з теплою водою і влила туди з третини пляшечки кокосової пінки. Потім знов пішла на кухню, знайшла в шафці гриби сушені, взялася варити юшку, смажити котлети, тушкувати капусту. Виявляється, на Різдво прокидається шалений апетит. За якийсь час на вогні вже шкварчала олія, а Ліда з таким азартом, ніби до неї має прийти в гості королівська родина, смажила пампухи. Вони швидко розбухали і ставали великими, пухкими і золотистими. І коли вийняла останній пампушок, у двері подзвонили. Ліда метнулась витирати руки від тіста, муки, жиру, бо дзвонили якось ну дуже наполегливо. Колядники! Зринула щаслива думка. Але на порозі стояв незнайомий чоловік, і вираз його обличчя не мав нічого спільного з різдвяною радістю. Хм, що ж сталося? Ви вдома? Він чомусь здивувався, що йому двері відчинили. Та вдома, а де ж іще? Розгубилася Ліда. А якщо ви вдома, то чому в мене з стелі тече? Що? Та що, вода? Ліда голосно зойкнула і побігла до ванної. Води, яка ринула з дверей у коридор, було там по котики. Пахуча кокосова піна обліпила стіни ванни, кучугурилися, як сніг. Чоловік, не роздумуючи, ступив у глибоченьку калюжу і закрутив нарешті кран. Вони вдвох кинулись на ліквідацію потопу, черпаючи воду всім, що траплялось під руку. Коли на долівці залишилися лише мокрі плями, розігнули спини і оглянули один одного. Так, тепер треба йти до мене і висушувати мою ванну, сказав чоловік, підкочуючи мокрі холоші. В іншій ситуації Ліда, напевне, просто вибачилася і запропонувала відшкодування. Але залишатися самій на Різдво та ще й випадково зробити таку прикрість іншій людині, ну це вже якось занадто.
Вибачте, я не хотіла, я не хотіла. Ліда розплакалася від досади, чого чоловік взагалі не сподівався. Ох, та не треба так реагувати, ну хата ж не згоріла, тільки підмокла трохи, висохне. Ходімо глянуть. Вона перевзулася в сухе і подалася за ним в квартиру поверхом нижче. Сусідова квартира була точнісінько такою, як її, але здавалося, чи не вдвічі меншою, бо скрізь було наставлено величезних коробок, із яких визирали якісь речі, схоже на те, що сусід нещодавно переїхав. Не звертайте увагу на безлад, ще не встиг в речі порозкладати. Переїхали сюди два тижні тому, а часу розгребти нема. Чоловік трошки знітився. Вони зайшли до ванної. На щастя, вода пройшла між панелями перекриття, і стеля майже не намокла. Ну, от бачите, нічого серйозного, підбадьорив він Ліду. І тут прочинилися в кімнатні двері, і в шпарину визирнула дитяча голівка світлим скуйовдженим кучериками. «Дарину, ти чого не в ліжку?» – гримнув на неї. «Ти боса, ану бігом під ковдру». Дівчинка затупотіла босими ніженятами вглиб кімнати і заплигнула в свою розбурхану постіль. Та от, така мені гризота, на Різдво в садочок не поведеш, а вона ще й кашляє. Я вже не кашляю, обізвалося з кімнати кучеряве диво. Ліду ніби хтось штовхнув у спину. Не чекаючи дозволу, вона зайшла до дівчинки в кімнату і присіла з краєчку ліжка. Мала лежала, накрившись ковдрою по самі хитруваті оченятка. Лідине долоні потягнулися до чола і торкнула вологе золотаве волосся. «Ти хто?» – спитала дівчинка. «Лікарка?» «Та ні, я просто Ліда, ваша сусідка». «А в мене випав зуб». І Дарина смішно випнула губу, щоб показати дірку в роті. То миска забрала. Чоловік стояв на порозі. «М, то вас Ліда звати, а мене Андрій». «Тату, я їсти хочу», – заявила мала. І Ліда помітила, як він знітився. «Так, трошки почекай, спершу схожу по продукти». «Та навіщо?» – Ліда стрепенулася. «Не треба нікуди йти, в мене є все, я нині всього наварила. І грибної юшки, і котлети, і пампушки. Та я сама того всього не з'їм, і мені було так приємно мати гостей». «Пампусики!» – зраділа дівчинка. «Тату, хочу пампусики!» І хоч батько Даринки переминався з ноги на ногу і казав, що це незручно, Ліда бачила, що він насправді дуже втішився, а погляд його потеплів.
Отож він одягнув Даринку, а за півгодини всі вже сиділи в Ліди на кухні за столом, накритим святковою червоною скатертиною з білим мереживом. Даринку посадили посередині, на окремий стілець, підмостивши диванну подушку. Ліда виставила на стіл, здається, все, що мала в домі, крім грибної юшки, вареної картоплі, котлеток, капусти, подала ще й квашені огірки з помідорами, салат з маринованих опеньків, пляшку вина і, звичайно, пампушки. Чотирирічна Даринка досить вправно орудувала ложкою. Андрій нахвалював страви і просив добавки. Ліда клопоталася своїми несподіваними гостями, поглядала то на маленьку кучеряву дівчинку, то на її широкоплечого неголеного тата і відчувала всередині солодкий щем. Потроху розговорилися про все. Ліда дізналася, що Андрій два роки тому овдовів, а сюди переїхав недавно, бо в ньому, бо в цьому в районі вдалося влаштувати Даринку в садочок. Ліді не хотілося розповідати своєї історії, тож вона просто сказала, що живе тут сама. До речі, промовив Андрій, нині Різдво. Хоч би що там було в житті, а воно всяко буває. І добре, і хижо, але є свято, яке всіх робить рівними. І ми маємо бути вдячним Богу за те, що в нас є. Христос народився і підняв свій келих. Славімо Його, відповіла Ліда, і горло перехопило від непрошених сліз. Тут у двері подзвонили. Цього разу колядники, цілий вертеп, галасливий, пістрявий. Андрій узяв Даринку на руки, бо вона боялася ірода і смерті, але коли побачила, що то хлопчики перевдягнені, засміялися разом з усіма. А на кінець вертепної вистави ангел віншував. Віншуємо вас, господарю, і вас, господине, щоби радість не минала вашої родини, і достатку, і добра була повна хата, і щоб в хаті діточок теж було багато. Ліда відчула, як гаряча сльоза котиться щокою, і крадькома її втерла. Коли вертеп пішов, Даринка обійняла Лідине коліна. Ти мене заколисаєш? Ну, Даринко, почав було Андрій, але Ліда зупинила його жестом. Заколисаю, сонечко, йди до мене. Вона взяла дитину на руки, занесла до себе в кімнату і вклала в своє ліжко. Даринка, сита, стомлена враженнями, заснула миттєво. Андрій винувато глянув на Ліду. Ну, ну, якщо вона у вас заснула, може, залишу її до завтра. Мені треба дуже заступити на нічну зміну, не знав, з ким її лишити, а тут, а тут, ну.
Та, звичайно, нехай буде до ранку, чи скільки захоче. Замкнула двері за Андрієм і навшпиньки повернулась до кімнати. Даринка спала, розкинувши рученята. Ліда сіла на край ліжка і підгорнула їй ковдру. Дівчинка розплющила оченята і спитала крізь сон. А де твоя ялинка з ангелом? Спи, мій янгол, прошепотіла Ліда. Завтра ми вберемо ялинку. Бо в нас Різдво. Хай чудеса трапляються в нашому житті як можна частіше. Ми ж заслужили цього, правда? Вдячна вам за ваші вподобайки і за те, що слухаєте. Дякую.